Значить, захотів я собі на машину поставити опори на капот газомасляні. Автомобіль Хюндай Туксон, перше покоління. Захотів сам зробити, але не було розмірів е, кронштейну кріплення до капота самого амортизатора. Та і амортизаторів там не було. Ну, амортизатори можна було би підібрати, от кронштейн там треба було відкручувати болт кріплення капота, приміряти, потім підрізати, і не хотілося то все шкрябати. Хотілося, щоб воно. А там, бачу в інтернеті, дехто ставить на мебельні уголки або щось таке, ну хотілося, щоб воно ще і плюс-мінус виглядало е, по заводському. Ну, хоча б плюс-мінус. Значить, замовив е, українська фірма. Я не буду її показувати, я думаю, хто захоче, той в інтернеті знайде. В них там на різні автомобілі, не тільки на Туксон, гарантія там навіть якась є, по-моєму. О, значить, ціна цього комплекту тисяча чотириста гривень. Я зараз покажу, що там входить в комплект, яке воно і так далі. Значить, в комплект входить два, ну ясно, два амортизатора. Права, ліва сторона. На них немає ніяких, тут тільки от напис і більше нічого немає. Тобто, скільки воно сили і так далі, я не можу сказати. Два. І дві, дві закладних таких, теж права, ліва сторона. Ну і комплект там кріплення. Значить, чому не міг зробити сам? Тому що от не було іменно розміру оцих е, закладних. Я там е, е, відео далі поставлю, вкладу фото цих закладних, їхніх розмірів. Я думаю, що хто захоче, той зможе собі запросто зробити е, ці опори капота самостійно. І воно вийде набагато дешевше, тому що якщо два таких, ну так дивився в інтернеті, прикидав, два таких плюс-мінус один, ну, газомасляних опори коштує, ну не два, один коштує сто шістдесят, ну там з чимось гривень, най буде там двісті гривень один, тобто два чотириста. Ну і закладні там можна їх, в принципі, зробити. Тут четвер... метал четверка. От. Е, значить, фото я вставлю. Значить, хто захоче купити або від чогось підібрати е, сам амортизатор, от я зараз міряю його довжину. Значить, довжина амортизатора сама е, сорок чотири сантиметри, рівно сорок чотири сантиметри. Не знаю, як показати. Оп, сорок чотири. От, я думаю, їх підібрати від чогось не буде складно.
Значить, я все це переношу до автомобіля і буду ставити. Значить, для того, щоб поставити упори капота, потрібен ключ або головка на дванадцять, щоб відкрутити це кріплення, і головка на десять, щоб відкрутити теж або ключ, або головка оце кріплення. Значить, щоб не оцей кріплення, якщо оцей болт відкручується, просто витягується, замість нього закручується шар, то оцей болт треба закрутити назад. І щоб його не очкрябати, я зараз покажу, що можна зробити. Значить, той болт я просто обмотаю звичайною фум-лентою. Я думаю, буде досить, щоб головка залізла. Значить, тут у нас на дванадцять болт. Закладаю і буду легенько відкручувати. Ну, походу, цей болт ніхто ще не відкручував. Так. Так, одна закладна на місці. Ні. Там просто слід від фумки, а так то, в принципі, болт отримав мінімальні пошкодження.
Тут де така шайба опорна. Одна сторона вже стоїть.